Виникає питання, до чого ми тут зібралися сьогодні, да? Всі ви знаєте, що в вісімдесят шостому році була аварія на Чорнобильській атомній станції. Був великий викид радіонуклідів. І ця пиль пішла по всій, по всьому, по всій земній кулі. Через вісім місяців це облако зареєстрували над Австралією. І це було облако з Чорнобиля. Бачите, яка проблема з цим. І з того року в Україні було прийнято, що кожна державна організація проводить День цивільного захисту.
Цивільного захисту проводиться сигналами оповіщення. Увага всім! Аварія на АЕС.
Бачите, на підприємстві проходить тренування захисту цивільного захисту.
Для швидкого заповнення захисної споруди особи, що укриваються, повинні заздалегідь вивчити маршрути руху. Напрямок руху до захисних споруд цивільного захисту від місць масового перебування людей слід вказувати показчиками руху, вивішеними чи намальованими на видимих місцях. Особи, що укриваються, повинні прибувати у захисну споруду цивільного захисту із засобами індивідуального захисту та дводобовим запасом продуктів у поліетиленовій упаковці та мати при собі найбільш необхідні речі. Заповнювати захисні споруди цивільного захисту необхідно організовано, без паніки. Розміщує людей у відсіках особовий склад формування з обслуговування захисних споруд цивільного захисту. Особи, що прибули з дітьми, розміщуються в окремому відсіку чи у місці, спеціально відведеному для них. Дітей, людей похилого віку і людей з поганим самопочуттям розміщують у медичній кімнаті або біля огороджувальних конструкцій і ближче до повітропроводу. Розміщення здійснюється, як правило, за виробничими або територіальними принципами: цех, бригада, будинок. Місця розміщення таких груп позначають табличками відповідного змісту. Закриття захисно-герметичних та герметичних дверей сховищ і зовнішніх дверей протирадіаційного укриття виконується за командою начальника цивільного захисту об'єкта або, не чекаючи його команди, після заповнення усієї місткості захисної споруди цивільного захисту, командиром формування з її обслуговування. Під час перебування людей у захисній споруді цивільного захисту контролюються такі параметри повітряного середовища: температура, вологість, вміст у повітрі двоокису вуглецю, окису вуглецю і кисню. Під час перебування в захисних спорудах забороняється палити і вживати спиртні напої, приводити домашніх тварин, Приносити легкозаймисті, вибухонебезпечні речовини або речовини, які мають сильний специфічний і різкий запах, а також громіздкі речі. Шуміти, голосно розмовляти, ходити по споруді без особливої потреби, відкривати двері і виходити з споруди, включати радіоприймачі, магнітофони та інші радіозасоби, застосовувати джерела освітлення з відкритим вогнем, газові лампи та свічки. Зазначені джерела освітлення застосовуються тільки з дозволу командира ланки з обслуговування захисної споруди на короткий час у разі крайньої необхідності, при проведенні аварійних робіт, наданні допомоги постраждалим тощо. В спорудах організовується позмінний відпочинок людей на місцях, обладнаних для лежання. Для повноцінного відпочинку можна тримати у захисній споруді або брати з собою легкі підстилки і невеликі подушки з поролону, губчатої гуми або іншого синтетичного матеріалу. Оповіщення осіб, що укриваються, про обстановку поза захисною спорудою і про сигнали та команди здійснюється командиром групи з обслуговування захисної споруди або безпосередньо по радіотрансляційній мережі. Вихід із захисної споруди цивільного захисту здійснюється за командою «Відбій» після уточнення обстановки у районі захисної споруди цивільного захисту, а також у випадках вимушеної евакуації у порядку, який встановлюється командиром групи з обслуговування захисної споруди цивільного захисту.
Увага! Газу! Ямку треба. Все, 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 Таня. Струнко, вільно. Ми з вами бачимо засоби радіоактивного і хімічного захисту, які мають індивідуальну форму. Індивідуальні захид, е, засоби. Чому індивідуальні? У кожного є свій протигаз. У кожного військовослужбовця або громадянина, якщо йому видають протигаз, він є індивідуальний. Ще ми бачимо комплект З З К. Загальновійськовий захисний комплект. Загальновійськовий захисний комплект. Протигази нас захищають від хімічної, від хімічного зараження, бактеріологічного зараження і радіаційного зараження.
Перше, що ми, чим ми можемо захиститись від хімічного зараження, то перше це ватно-марлева пов'язка. Оці пов'язки пошили учні. І кожен собі повинен мати свою пов'язочку на всякий випадок, особливо от у цей час. Це перше, що ми можемо з вами одягнути і захистити органи дихання від отравляючих речовин, це ватно-марлева пов'язка. Якщо її немає, тоді треба зняти з себе одяг, футболку, рубашку, світерок, що є на вас, кофту, скласти її в декілька разів і зав'язати, це теж хоч трошки вас захистить. Про прибор Д Б п'ять я розповім далі. Від чого захищає нас З З К? Перше, від радіо, радіаційної зараженості. Від хімічної, я вже сказав, і бактеріологічної. Він е, способний захищати нас на дві години в зоні радіаційної. В зоні радіаційної зараженості. Після двох годин треба виходити. І протигаз. Якщо на протигазі коробка мала, то в зоні зараженості, в, лю, в любой зараженості, яка б вона не була, хімічна, бактеріологічна, радіаційна, з малою коробкою можна дихати і знаходитись в зоні зараженості до двох годин. З великою коробкою до чотирьох годин. Запам'ятовуйте, то я нового у нас такого не було. Тогда отсюда не
Теперь у меня полный комплект зоны отчуждения иди.
Да, ты будешь в противогазе, наушники одевать не будешь.
Лучшее решение.
Да, а это вот так одевается э, во время час загрози хімічного зараження.
Там ти хапай руку. Хапай.
Да, отлично.
Да, есть Артем.
Не-не-не.
Тёма, зачем так грубо?
Я хуюгани
Зачем так грубо?
До таза Таня, Таня, до таза.
костюм. Ну ладно.
Так, носилки кто несет? Носилки.
Бегом, бегом.
З цього боку руки. Допомагайте, допомагайте.
Вика, напрягись.
За руку, Таня, за руку.
Что там? Нормально все будет, да? Слава Богу. Осталось. Зараз ми з вами знаходимося на посту радіаційної і хімічної спостереження. Що тут роблять військовослужбовці або люди, які займаються спостереженням? Перше. Прибор Д П п'ять для вимірювання радіаційної зараженості в атмосфері. Зараз нам Артем продемонструє. Не спеши. Ну, тебя снимают.
Я, это, я давно.
Все, йди на місце. За командою радіо... Та йди вже. За командою радіаційна небезпека З З К надягається у вигляді комбінезону. Він реально захищає. А за командою хімічна небезпека З З К надягається у вигляді плащу.
Да, одеть его.
Для того, щоб вирахувати, яка небезпека конкретно, які отравляючі речовини присутні в повітрі, існує оцей при-, прилад, який вимірює, він не вимірює кількість зараженості, він вимірює, які присутні отравляючі речовини в повітрі. Є спеціальні такі ампули. Я багато не буду розповідати. Дивіться.
Вони, а ось я дві візьму. Бачите, вони різні. Чим вони відрізняються? Коли ми е, починаємо використовувати прилад, ми відламуємо обидва кончика цієї ампули, вставляємо її для прогріву, спеціально прогріваємо її. А щоб, а по-перше, трохи я пропустив, ми її повинні прокачати повітрям. І коли вона нагріється, якщо є отравляючі речовини в повітрі, вони, оці ампули, будуть змінювати колір. Ось тут і ось тут. Є для перевірки отравляючих речовин загальної дії. Це синильна кислота, а ми знаємо, що таке синильна кислота, да?
Да.
Два-три вдихи і людини немає. Вона помічена червоною полоскою. І якщо тільки зміниться оце жовта рідина, яка знаходиться в ампулі, на темно-коричневий колір, значить в повітрі присутня синильна кислота. Або інші отравляючі речовини загальної дії.
Мгм.